Вітаємо сьогодні на Армія TV, познайомимо вас із фахівцями медичної роти 100-ї окремої механізованої бригади. Загалом багато у вас зараз роботи?
Ну, вистачає. Все залежить і від еваку, чи він зможе вивезти, чи немає обстрілів.
Від погоди.
І від погоди. Туман привозять, можуть вивезти. Ясна погода, ні. Дощ так само можуть привезти, сніг, як була зима.
Як? Все добре?
Тут витягни, тут є мій цей військовий документ.
Документи все. Так, зараз ми тобі ведемо все, там розберемося. Не по фам.
Головна проблема – це саме евакуація людей з переднього краю.
Так.
Це стабік 100-ї і 5-ї штурмової. А якщо це боєць не з сотки і не з 5-ї,
Ми
Нема різниці.
потрапляли до вас?
приймаємо всіх.
Нема різниці, який боєць.
Бувало
Навіть бувало громадянських приймали, бо да, тут неподалеко, і до нас було близько, і привозили громадянських, нічого страшного.
Ми приймаємо всіх. Були вибухи.
цивільних.
Так.
Так, цивільних. Ото був хлопчик із артерією, може, тебе не було. І була жінка, така в руках була жіночка.
А може.
То
А що хлопчики з артерією там щось?
перебитою артерією в ноги, то вшивали наші хірурги, відправляли, правда, на лікарню.
Був військовослужбовець, який пробув на позиціях близько 4 місяців. Ну, у нього майже нічого не було, ну, скажімо так. Ну, контузії, поранень, нічого, все нормально. Він просто приїхав і тут сидів, плакав, що він вийшов. Його побратима вбили десь буквально, ну, в перших днях, що він сам пробув, от і все.
Тошнить тебе може? Я понял.
Ніхто не зв'язувався з вами потім, після того, як ви надавали допомогу, не казав: слухайте, це був я, от дякую вам.
<laughs> Ні, ну був такий пацієнт.
Може, після війни нехай знаходять. Зараз нехай їдуть до сімей, відпочивають.
Так.
А що ви казали за пацієнт був?
Так, був на медроті, а потім він знов сюди попав і каже, я вас впізнав. Кажу, точно. <laughs>
У вас дуже смішно, там є стілець, сидить ждун і написана форма 100.
Ну, це вже форма 100, виписний, та, наш
Це документ.
Про поранення.
виписний, та, і який ми даємо евакуаційній групі, і вони везуть на подальшу гілку.
Тобто тут теж є документи, у вас мінімально. Я хотів би запитати, знаєте, є приказка про те, що пацієнт – це той, хто відволікає лікаря від заповнення документації. Наскільки от в бойовій медицині
Ні, тут немає такого.
Там невелика документація, там пишеться форма 100, є журнал, в який вносяться дані пацієнта. Ну, журнал переливання крові обов'язково, бо компоненти крові мають списуватися.
Ми можемо сказати зараз цивільним лікарям, які в цивільному житті втомлюються від всієї бюрократії. Ласкаво просимо. Тут хорошо.
<laughs> Так.
Нічого не треба заповнювати.
Ні. Саме основне скажу, якщо дуже багато є військових, і ти одного оглянув, а тут потрібно бігти до другого, ліпше піти записати діагноз, бо потім забуваєш. Бо дуже багато нюансів, поранень, права, ліва верхня кінцівка, там, грудна клітка, голова, ніс, шия. Потім забуваєш, а це все потрібно вказувати.
Ви згадали про переливання крові, те, що ви тут робите. Тобто от тут ви прям здійснюєте вже переливання крові.
Так.
І я думаю, от наскільки постійно теж є потреба в ній, цивільні ж можуть долучитися, допомогти піти, наприклад, здати, і її буде більше.
Так. Так, звісно, ну,
А куди треба йти? От є цивільна людина, яка дивиться це відео і така...
пункти переливання крові.
Ну, вся кров поступає з пункту переливання крові. У нас є холодильник, в якому знаходиться кров.
В кожному місті знаходиться пункт переливання крові.
Так, то
Вже легче. А.
Я був присутній, коли переливалась кров, і, власне, як відразу показники гемодинаміки стабілізувалися, і тут, власне, за хвилину часу ти розумієш, що дійсно цей поранений, він вже буде зараз просто хворим, а далі буде здоровим, буде далі жити.
Я бачу, у вас тут на стабіку є, я бачу знімок рентген просто. Це просто знімок, що ми можемо робити рентген тут прямо.
Ні, звичайно, тут ще раз хочу скористатися нагодою і подякувати колегам із 5-ї штурмової. Дуже дякуємо вам за цей наш спільний стаб. Все обладнання фактично це є 5-ї штурмової, хоча ми теж маємо, але недоцільно дублювати ті речі, які вже гарно працюють. Так, тут можна зробити рентген, тут можна зробити той ж фаст-протокол ультразвуковий. Дуже потужне оснащення 5-ї штурмової, дуже потужний стаб. І, власне, і наслідки роботи теж потужні.
От мені завжди було цікаво, що якщо я цивільна людина, яка прийшла в армію, далеко була від всього, мені от артилерія розказала, як воно вставляється, повчили, стріляю. А якщо я не маю медичних навичок, і от як швидко можна навчитися, чи можливо до вас от потрапити в підрозділ? От прийшла людина, давайте.
у мене зустрічне питання. Я ніколи не стріляла. На БЗВП мене навчили стріляти, бігати по окопах, все робити. Так що я думаю, що не проблема. Якщо ти захочеш, ти научишся всього. Ну, ніколи не тримала автомата в руках, а на БЗВП мене гарно навчили стріляти, і я влучно стріляю. Ну, якби то не проблема.
Наші колеги, лікарі, медсестри, до лікарів звертаються таких спеціальностей, як хірурги, як анестезіологи. Саме ви тут потрібні на стабі для того, щоб Наші леви мали покращення якісної допомоги медичної, для того, щоб наші лікарі, які тут працюють, також мали якусь можливість на відпочинок. І медсестри, особливо хірургічного профілю, операційні медсестри, анестезисти, фельдшери. Долучайтеся, будь ласка, бо ми маємо всім суспільством стати на боротьбу з цим ворогом. Бачите, як він звіріє, як він робить обстріли міст, які далеко за фронтом. Це звична його практика терору. І цьому терору ми маємо протиставити не розпач і депресію, а й активну злість. Приходьте, ставайте активно в наші ряди.